Я не здаюсь. Спроба номер два зробити рулет з кабачка. Я вже купила спеціально силіконовий коврик. Зараз буду викладати. Отже, для моєї духовки треба було більше часу випікати. тридцять хвилин я випікала. Коротше, це для Настюші малесенька, вона буде зі сметанкою, а це нам з Сашою, вона буде з майонезом. Зараз спробую її скручувати, але спочатку вона охолоне. У мене вийшло! В цей раз в мене все вийшло. І тут малесенькі Настюшки закручу з м'яском тут в неї. О, дивіться, які гарнюсінькі. Все вийшло, нічого не розпадається. Клас. Все вийшло з другого разу. З першого не вийшло, з першого, з другого вийшло. Нічого не прилипло, все відстало. Клас. Я задоволена.